Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Нові акції в мережі магазинів А Т Б з тридцять першого липня по шосте серпня включно. Покажу вам усі акційні пропозиції, найвигідніші, а в кінці відео вставлю акції для власників картки А Т Б. Приємного перегляду! сімдесят гривень коштує кілограм лимонів. п'ятдесят вісім вісімдесят банани першого гатунку. тридцять три гривні коштує кілограм слив. Копієчки заокруглюю у більшу сторону. п'ятдесят п'ять гривень апельсини першого гатунку один кілограм. сто вісімдесят гривень коштує олія оливкова екстра вірджин двісті п'ятдесят мілілітрів. Така олія тут п'ятсот мілілітрів, оливкова триста сорок вісім гривень і сімдесят копійок. Олія соняшникова «Щедрий дар» п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Є у двох варіантах, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Рафінована. Приправа від торгової марки «Ріва». Куряча універсальна сто грамів за тринадцять п'ятдесят. двадцять одну гривню коштує приправа ребра барбекю від торгової марки «Приправка». Приправа до плову або до шашлику від приправки «Ексклюзив» тридцять дві гривні та вісімдесят копійок. Вага сорок п'ять грамів. Томат рожевий п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. п'ятдесят три гривні коштує томат тепличний першого гатунку. Цибуля ріпчаста дванадцять гривень за кілограм. Картопля молода першого гатунку шістнадцять шістдесят. Є менша, більша, ціна однакова. дванадцять гривень буряк ранній першого гатунку. Гарбуз такі цікаві по тридцять п'ять гривень за один кілограм. Пепсі один літр двадцять одна гривня шістдесят копійок. Класичний або чорний без цукру. А ви чому надаєте перевагу? Пепсі чи Кока-Колі? Я обираю Кока-Колу, <laughs> але як на акції Пепсі, то і Пепсі купляю. двадцять вісім гривень та тридцять копійок енергетичний напій. Такий двадцять дев'ять гривень сорок. Об'єм п'ятсот мілілітрів.
Нектар томатний від торгової марки Літо сорок п'ять сорок за півтори літри. Від Розумний вибір нектар один літр двадцять дев'ять сорок. Багато чаїв по акції від Deluxe сто грамів, це є зелений чай, байховий, листовий сорок дев'ять гривень. Такий зелений байховий листовий також сорок дев'ять. Бачите, знизу вказана країна походження. Цей варіант походження Шрі-Ланка сто грамів, ціна п'ятдесят сім двадцять. Зелений чай. Чай чорний сто грамів сорок дев'ять гривень, вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. сорок п'ять гривень з цитрусом та апельсином. Є ще варіанти по п'ятдесят три гривні. Так, тут чомусь немає країни походження. Бачите, тут є, тут нема. Ось, тут Шрі-Ланка, а тут не вказано. Цікаво. Чай чорний сорок шість гривень вісімдесят грамів. Цейлонський. Чай Мономах шістдесят одна гривня. Пакетований двадцять шість гривень за двадцять п'ять пакетів. І велика упаковка сорок п'ять пакетів тридцять дві гривні та сорок копійок. Два смаки. Батік, чай гранульований сорок три гривні сімдесят копійок. Чайне асорті від Ловаре п'ятдесят дев'ять гривень та сорок копійок, двадцять п'ять пакетів. Такий вишневий чай п'ятдесят шість гривень. Чай Ллойд у пірамідках двадцять штук сорок дві гривні. Кава Якобс Еспресо мелена дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Кава мелена Амбасадор двісті двадцять п'ять грамів дев'яносто сім гривень. Розчинна кава Нескафе Голд сто двадцять грамів дев'яносто гривень та тридцять копійок. Нескафе Класік розчинна кава двісті п'ятдесят грамів за двісті дев'ять гривень та двадцять копійок. Нескафе Еспресо двісті сімдесят чотири гривні. Якобс Монарх у зернах чотириста п'ятнадцять гривень за кілограм. Багатенько акцій покажу вам максимум. Якобс двісті грамів за двісті десять гривень розчинна. Кофе Стронг сто десять грамів п'ятдесят чотири гривні, двісті двадцять грамів сто дві гривні. Амбасадор Стронг розчинна двісті грамів двісті гривень.
Трошки дали акцій на крупи. Крупа гречана дев'ятсот грамів за сорок гривень. У пакетиках чотири пакети, загальна вага п'ятсот грамів, тридцять шість гривень. Рис шліфований камоліно тридцять дві гривні. Так, є багато оранжевих цінників, але вони не акційні. Хочеться акцію на крупи. Булгур двадцять вісім гривень за п'ятсот грамів. Пластівці вівсяні тридцять вісім п'ятдесят, також п'ятсот грамів. сорок вісім гривень коштують спагетті цільнозернові п'ятсот грамів. Хто такий куштував, напишіть відгук. Хочу трошки поекспериментувати, <laughs> спробувати щось нове. Ось такі спагетті ля паста тридцять сім вісімдесят, тут чотириста грамів. Такі спагетті паста ді Кассо також чотириста грамів, тридцять гривень. Так, усі варіанти від цієї торгової марки зараз по акції тридцять гривень, в упаковці чотириста грамів. Макаронні вироби зірочки сорок чотири гривні. Від Дольче десерт сирковий тридцять дві гривні та тридцять копійок. Є різні смаки. Йогурт від Дольче двадцять п'ять гривень. Вага двісті вісімдесят грамів. Також великий асортимент смаків. Йогурт карпатський Галичина дванадцять п'ятдесят, сто п'ятнадцять мілілітрів. Такі йогурти Дольче із кульками злаковими або із джемом двадцять вісім сорок. Йогурти Дольче п'ятнадцять шістдесят, сто п'ятнадцять грамів. Желе по шістнадцять гривень зі смаком персика сто двадцять грамів. І такий варіант Фані шістнадцять гривень зі смаком малини. Мілупа йогурт вісімнадцять шістдесят. Йогурт питний Галичина сорок п'ять сорок, вісімсот сімдесят грамів. Йогурт без цукру п'ятсот п'ятдесят грамів за тридцять одну гривню та тридцять копійок. Безлактозний йогурт триста грамів. Всі, бачите, безлактозні товари позначені такою рекламкою двадцять гривень вісімдесят копійок.
Сир кисломолочний від своєї лінії п'ятдесят три вісімдесят, триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності. Вершки просто наше вісімнадцять п'ятдесят, десять відсотків жирності, двісті грамів. Галичина вершки п'ятнадцять відсотків жирності, п'ятсот грамів, шістдесят шість п'ятдесят. Сир кисломолочний Молокія дев'ять відсотків жирності, шістдесят чотири п'ятдесят, триста п'ятдесят грамів. Ферма кефір один відсоток жирності, сорок гривень, вісімсот сорок грамів. Сир твердий або напівтвердий. Кому традиційний, Голландія, Хаварді та кантрі п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. За сто шістдесят грамів. Звенигора сир сметанковий або звенигорський екстра сто шістдесят грамів в упаковці. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Крем сир від Deluxe Foods п'ятдесят три гривні за сто сімдесят п'ять грамів. Класичний або із додаванням трав. Ферма сир плавлений вершковий сто шістдесят грамів сорок дев'ять гривень. Ковбаса варена молочна вісімдесят п'ять гривень за п'ятсот п'ятдесят грамів. Ковбасний ряд апетитний виріб фаршевий тридцять чотири гривні та п'ятдесят копійок за упаковку п'ятсот грамів. сорок три гривні та шістдесят копійок. Ковбаса печінково-ліверна чотириста грамів, ковбасний ряд. Домашній з грудинкою паштет тринадцять гривень за сто двадцять п'ять грамів. Хот-дог сосиски сорок три гривні за упаковку чотириста п'ятдесят грамів. п'ятдесят три гривні та сорок копійок сосиски тигриня триста грамів в упаковці. двадцять дев'ять гривень та сімдесят копійок коштує сто грамів грудинки. Особливо від своєї лінії. Докторські фірмові сосиски триста грамів в упаковці від м'ясної лавки. Коштують шістдесят сім гривень та двадцять копійок. тридцять шість гривень коштує виріб фаршевий Новомиргородський, вага чотириста двадцять грамів. сімдесят дві гривні коштує люля-кебаб від Глобіна. Фарш п'ятдесят шість гривень та тридцять копійок. Домашній. Стегна курячі сто гривень за один кілограм.
Крабові палички «Водний світ» двісті грамів сорок сім гривень. Вони охолоджені. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує риба хек хупсі. Ціна вказана за один кілограм. Білоцерківське масло селянське п'ятдесят п'ять гривень за упаковку сто вісімдесят грамів. Ферма масло солодковершкове бутербродне шістдесят п'ять гривень. Морозиво Імперіум від торгової марки Рудь. Ціна двадцять п'ять п'ятдесят, сто грамів. двадцять три гривні та п'ятдесят копійок коштує ось таке морозиво Монако чорничний чизкейк. Вже з'явились цінники на ось таке морозиво Київський пломбір п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок. Морозиво факел полуничний смак вісімнадцять гривень. двадцять дві гривні коштує морозиво каштан зі Львова. Какао. Ескімо двадцять одна гривня. Вага сімдесят грамів. двадцять вісім гривень коштує морозиво три ведмеді Монако із лісовим горіхом. Таке морозиво Монако, карамель кунжут. Ціна двадцять одна гривня. Тісто філо від своєї лінії тридцять чотири гривні за упаковку чотириста грамів. Морозиво від торгової марки Рудь сто відсотків п'ятсот грамів п'ятдесят три гривні. шістдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок коштує морозиво чорниця ожина від Рудь, також п'ятсот грамів в упаковці. сто гривень та шістдесят копійок коштує піца. Ось така. Прошуто швидко заморожена, триста двадцять грамів в упаковці. Рибні палочки дев'яносто вісім гривень та сорок копійок від торгової марки Віші, двісті п'ятдесят грамів. Кухонні рушнички два рулони двадцять дев'ять гривень від своєї лінії. Туалетний папір від своєї лінії тридцять шість п'ятдесят, чотири рулони двошаровий. І покажу вам, що є із карткою А Т Б по акції. двадцять три гривні п'ятдесят копійок коштує Фанта один літр, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Кава зі Львова дев'яносто чотири п'ятдесят, двісті сорок грамів.
Ось тут вказано окремо ціна із карткою А Т Б. Це є на всіх цінниках позначено. Сир кисломолочний український п'ятдесят три гривні при оплаті карткою А Т Б, дев'ять відсотків жирності. п'ять відсотків жирності коштує п'ятдесят гривень за триста п'ятдесят грамів. І нежирний сорок п'ять п'ятдесят. Молоко тридцять дві гривні п'ятдесят копійок від торгової марки «Ферма», два і п'ять відсотка жирності, вісімсот сорок грамів. При оплаті карткою А Т Б. Бачите, зверху ще є спеціальні накладки, пише ексклюзивні знижки. тридцять п'ять гривень і корка з ікрою мойви, водний світ. Акції тільки при оплаті карткою А Т Б. сорок п'ять гривень коштує тісто від своєї лінії. Листове. Вага дев'ятсот грамів. Соєвий соус двадцять одна гривня двісті мілілітрів. Маршмеллоу фруктель сорок п'ять гривень та п'ятдесят копійок за двісті грамів. п'ятдесят вісім п'ятдесят маршмеллоу барбекю. Тут вага двісті п'ятдесят грамів. Акція при оплаті карткою А Т Б. І дванадцять п'ятдесят коштують ось такі дріжджі двадцять два грами. Також акція діє при оплаті карткою А Т Б. Акцентую на цьому увагу, бо знаю, що багато хто плутається. Прокладки Лібрес двадцять три гривні, вісім або дев'ять штук в упаковці. Туалетний папір тридцять три гривні, чотири рулони. двадцять п'ять гривень серветки вологі Кікл, сімдесят дві штуки в упаковці. Акція буде при оплаті карткою А Т Б. Засіб для чищення Ріо двадцять дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Універсальний засіб. Дякую, що переглянули відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю вам гарного, мирного дня. До нових зустрічей!